Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас перший день і ціна за кілограм триста сімдесят п'ять гривень. І розпочну я свій огляд сьогодні ось такої жилетки від Ted Baker. Розмір вказаний другий і на вигляд вона така от невеличка, але все-таки спробую її приміряти. У неї ось така от бірочка з цитатою, власне, характерною для цього бренду. І, на превеликий жаль, вона за своїм складом, що підкладка, що верх на сто відсотків з поліестру. Дуже красива у неї клітинка на фоні такого світлого сірого, тут смужки у нас світло-жовті і рожеві. Дуже це ніжно, красиво виглядає, але все-таки вона на мене маловата. Чому взяла її в примірочну? Оскільки у нас, напевно, вже другий сезон, такі жилетки є актуальними. Вдягають їх як перший шар, так і другий шар. У мене досі такої не було, тому вирішила приміряти. Наступна моя знахідка – це ось така джинсова сорочка від Next в шістнадцятому або сорок четвертому розмірі. Сорочка в ідеальному стані, такого красивого синьо-блакитного кольору, досить цупка тканина, мені подобається якість. І за своїм складом вона теж хороша, тут сорок сім відсотків котону, п'ятдесят три тенцел. Сорочка класна, акуратна і підійшла мені по розміру. Має такі от невеличкі дрібні металеві гудзики і одну накладну кишеню. Але нещодавно я собі вже купила джинсову сорочку від Timberland, хто не бачив, може переглянути. Я свою покупку вам показувала у минулому відео. Ця сорочка, до речі, теж непогана, так, як варіант. Показую вам її як знахідку, собі, звісно, купляти її не буду, адже мені не до чого, так, дві фактично ідентичні сорочки. І наступна моя знахідка – це светр від Uniqlo в розмірі М. У нього такий темно-зелений бутилочний колір і стан дуже навіть хороший. Єдиний нюанс, що спереду ось таке, як було наклеєно, так, якась наліпка на ньому, на затяжку це не схоже, ну або якийсь такий відтиск, так, якогось предмету, але він малопомітний. За своїм складом цей светр на сто відсотків з вовни. Светр, знову ж таки, з чоловічого відділу, саме там я його знайшла, але він такий, мені здається, дуже універсальний. У нього, бачите, такий от круглий виріз, так, можуть носити як чоловіки, так і жінки. Колір у нього дуже базовий, так, можна його вдягати до будь-чого. Мені, в принципі, прекрасно підійшов по розміру, але мені видався він якимось таким дуже темним. Хоча я люблю базові кольори, я дуже люблю чорний колір, ну, але ось цей такий темно-зелений, м, щось мені не дуже сподобався.
Наступною хочу вам показати ось таку сорочку від фірми Primark, це шістнадцятий розмір, на такому червоному фоні так зображені ланцюги. Якщо чесно, не дуже люблю цей принт, але взяла цю сорочку в примірочну, адже вона в новому стані і вона на сто відсотків з віскози. Ну і червоний колір, в принципі, я люблю, хоча не дуже часто його собі купляю. І в моєму гардеробі, якщо чесно, речей, напевно, можна порахувати на пальцях однієї руки саме червоного кольору. І ось так сорочка виглядає на мені, так, непогано. По розміру підійшла, я б сказала, просто ідеально, усе з нею так нормально. Хто любить і часто носить сорочки, я вважаю, класна, хороша знахідка. Я не є великим любителем сорочок і ношу їх вкрай рідко. Все-таки надаю перевагу такій більш так класиці, це смугастим сорочкам або в клітинку. А от такі от акцентні сорочки трішки не для мене. Наступним я хочу вам показати ось такі джинси, в дуже хорошому вони стані, фактично новенькі, такого графітового, тобто темно-сірого кольору. Мені цей колір дуже до вподоби, але от скільки собі шукаю, якось поки що не придбала. Тому коли бачу щось в хорошому стані саме такого кольору, завжди беру собі в примірочну. Ось ці джинси на мене трішечки маловаті, дуже сильно вони мене обтянули вверху і недобре так виглядають позаду. Шкода, адже крій у них дуже хороший і якість джинсу теж просто супер. Денім на вищому рівні, він такий от цупкий, добре тримає форму, не розтягується, тобто вони будуть довго-довго носитися. Такого майже чорного кольору джинси часто трапляються в секонд-хенді, але переважно вони усі дуже містять багато стрейчу і дуже вони такі от розтягнуті, і я б сказала, вони просто одноразові, а от хорошої якості важко знайти. Наступна моя знахідка – це ось таке червоне плаття від Monsoon, вказаний розмір шістнадцятий або сорок четвертий. Защіпається воно вверху на гудзики, йде воно на бретельках, доволі довге. Зараз примірюю, вам покажу, звичайно, на собі. За своїм складом воно хороше, це сто відсотків вона з віскоза. Стан плаття теж хороший. Ось так платтячко виглядає на мені, незважаючи, що це сорок четвертий розмір, це такий розмір, який мені завжди дуже добре підходить, навіть інколи буває завеликим, а ось в цьому випадку, на жаль, вверху воно на мене тіснувате. А загалом плаття мені дуже сподобалося, воно цілком в моєму стилі, таке от лаконічне, нічого на ньому немає зайвого, воно мінімалістичне і без зайвих прикрас. Єдине, що не пощастило мені з розміром, але це секонд-хенд. І так буває, так, що річ інколи дуже подобається, а от розмір не підходить. І ще мені сподобалося ось таке плаття від еф енд еф, це десятий розмір. Дуже красивий у нього принт, квітковий, поєднання білого і темно-синього, дуже круто виглядає. Але розчарував мене тут склад тканини, чомусь я була переконана, що це плаття на сто відсотків з віскози. Насправді вказано, що воно зроблене з перероблених пластикових пляшок, ну тобто воно синтетичне.
І незважаючи на те, що це тридцять восьмий розмір, а не як попереднє плаття сорок четвертий, воно мені краще підійшло. Вже вкотре переконуюся, що на розміра не треба звертати уваги, усе треба приміряти. Тобто і маленькі речі інколи дуже добре підходять, і надто великі класно виглядають. Доволі миле, так, романтичне плаття. Я люблю квітковий принт, і у мене плать в квітковий принт дуже багато. Це не буду купляти, оскільки воно все-таки з синтетики. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось такий світшот. Мені сподобалась його якість і його колір. Світшот має ось тут спереду такий лаконічний напис, так, нічого зайвого. Це в нас розмір L, і він такий, бачите, утеплений, всередині йде як на байці. І за своїм складом дуже хороший, вісімдесят п'ять відсотків тут бавовни і трішечки в нас є поліестру. Ось так він виглядає на мені. Рукавчики доволі довгі, і сам по собі він такий подовжений. Щоправда, мені цей світшот виглядає не для вулиці, так, а для дому. Якась така дуже домашня річ. І оскільки в мене потреби, в принципі, в домашньому зараз одязі немає, я собі багато різних світшотів накупила, піжам, то цей брати собі не буду, але як знахідка хороша, так, часто собі купляю на секонд-хенді саме речі для дому. І ще знайшла ось таку куртку від Barbour. Вона така от стьобана, це у нас люкс-відділ, тут ціна приблизно шістсот гривень за кілограм, можливо, навіть трішки дорожче. Це дорогий якісний бренд і, скоріше за все, це оригінал. У неї є усі відповідні бірочки, так само і на гудзиках усе брендоване. Часто за цим брендом ганяються ті, хто перепродають речі, так вони користуються популярністю. Куртка має поясок, чудово підкреслює талію і мені прекрасно підійшла по розміру. Бачите, вона така дещо подовжена. Загалом прикольна. Не знаю, чи вона актуальна, чи вона трендова, але бренд хороший, якість хороша, мені вона сподобалася. Точної ціни вам не скажу, я її не важила, але приблизно так верхній одяг важить близько кілограма, тобто її ціна буде приблизно шістсот гривень. Собі її не купляла, оскільки немає потреби в куртці. Але, зізнаюсь, якщо б її знайшла на звичайному ваговому секонд-хенді, і вона б коштувала там двісті п'ятдесят гривень, я б, напевно, собі купила навіть для кількості, нехай буде, оскільки бренд справді дуже крутий. І переходимо з вами на інший секонд-хенд. Хочу вам показати сумки. Це сумки з люкса. Ось така золота кросбоді була на грубому ремінці. Дуже стильна, особливо зараз актуальним є такий золотий так, колір, але її ціна доволі висока. Власне, коштувала вона чотириста вісімдесят гривень.
Поруч висіла ще ось такої оригінальної форми сіра сумка з такими як срібними закльопками. А сподобалася мені ось така от сумка-шопер, вона з натуральної шкіри, величезна, на двох довгих ручках з такою аплікацією, так, вирізами шкіряними такими різного кольору кругами. Доволі це стильно, оригінально виглядає. Сумка з такої зернистої шкіри, дуже добротно пошита, і в неї ось така от кольорова підкладка. Коштує вона, щоправда, аж вісімсот п'ятдесят гривень. І була ще ось така багатьма улюблена сумка від Radley з такими песиками Скотті. Брелок тут на місці, на двох ручках, вона з текстилю, але текстиль такий, що не промокає. Комбінована тканина зі шкірою, так, окрім двох коротких ручок, тут ще є одна довга. Продається вона вже зі знижкою триста двадцять п'ять гривень, її оцінили раніше, вона коштувала шістсот п'ятдесят. Має аж три відділення, доволі містка, але не впевнена, що це оригінал. І ще вам покажу трішки взуття з люкса. Були ось такі чоловічі кросівки від Tommy Hilfiger. Власне, коштували вони шістсот двадцять гривень, але бачите по підошві, що вони ношені, це не є нова річ. Також сподобалися ось такі чоловічі туфлі темно-коричневого кольору з натуральної замші від Massimo Dutti. Ну, але по підошві теж видно, що вони ношені. Їхня ціна була сімсот вісімдесят гривень. І поруч було ще ось таке чоловіче взуття від Timberland. Ціна п'ятсот двадцять гривень, бежевого кольору, на такій яскравій червоній підошві. Власне, теж, бачите, по підошві видно, що їх уже носили. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!